Чому історія адвокатури важлива не лише для юристів, а й для суспільства загалом?
Тому що це наш квиток в незалежність.
Нас не придумав Ленін, розумієте? Ми не почалися від реформи тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, так?
То скажіть, де це коріння? Звідки воно починається? Звідки пішла українська адвокатура?
Коли мене питають, а скільки років українській адвокатурі, не сто, не двісті, а шістсот тридцять.
Історія адвокатури. Ну, це нормально. Ти йдеш у професію, ти повинен знати історію цієї професії. І ви знаєте, не було жодної книжки. Я зараз не перебільшую. Жодної.
Там було так одним реченням, в Київській Русі адвокатів не було, а потім починаються литовські статути, а між ними п'ять століть. Я кажу, вибачте, а за п'ятсот років що, взагалі нічого в Україні не було?
Ну, давайте ще згадаємо Київську Русь.
Так, там були адвокати, їх не називали ще адвокатами, а видуками, приятелями, які от захищали своїх колег, родину.
Бачите, адвокат-приятель. Ось.
Так.
Історія сучасної української адвокатури пишеться прямо зараз.
Не кожного дня тобі потрібно і виникає потреба звертатися до адвоката. Але коли ця потреба виникає, то адвокат стає рятівним якимось жилетом, можна сказати.